Такі дуже великі дома тут в нас є в Харкові. От. Бачите, тут дуже багато великих забудов. Он, бачите, дуже багато. Дуже багато тут будинків. Тут я уявляю, скільки за 3 роки, скільки тут магазинів відкрилося. Он ось так тут. Бачите, друзі? Ось так у нас тут. Салтівський м'ясокомбінат, там навіть є аптека. Ну тут в Харкові все є, лайфсел. Тут все є, тому якщо якось вам захочеться в якесь цікаве місто приїхати, то рекомендую ось сюди приїхати. Ось так тут. Укрпошта навіть є, тут все є. Тут в Харкові там, ну, не буває магазина, де чогось немає. Он, бачите, дуже великі будинки. В нас там є і 16 етажні, і 16 поверхівки неподалік. Он, бачите, там навіть Харків незламний написано, це правда. Отак тут зараз. Ось такі дуже великі забудівлі тут вже встигли побудувати, але це такі великі будівлі, що їх десь 10 років потрібно, щоб от такий великий будинок побудувати. Он Аврора. А ви знали, що, друзі, що Аврора, вона взагалі по всій Україні є. Он там Київстар є. Ось ломбард. Тут все є. Он, бачите, навіть укриття є. Он. Метро. В Харкові зараз безкоштовний проїзд на метро, он Харків незламний. Ну ось такі забудови тут побудувати встигли. Ось. Бачите, заправки тут є.
Ось так тут в нас, друзі. Бачите? Ось так тут. Дуже велика церква тут є, але, на жаль, вікна забудовані. Але нічого, це вже скоро вирішиться, і ми більше не будемо бачити зруйнованих будівель і так далі. Тут насправді дуже багато машин, ось так тут. Таксі тут теж багато їздить доволі, тому, друзі, тут може іноді бути не дуже тихо, але все одно тут всім рекомендую приїхати. Ось такі будівлі тут вже побудували. Ось. Ось так тут в нас, друзі, не забувайте переглядати відео мої, тому що ви всі знаєте гарно, що в мене відео 24 на 7 виходять кожен день.
Что там, дорогой мой, пишет, все нормально?
Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення. Нагадую, що відео про Харків виходять дуже часто.